Сашко Дерманський, Чудове чудовисько, Сашко П'явочка. На уроках Соня сиділа за однією партою з Сашком на прізвисько П'явочка. Що це був за хлопчисько, ще той розбишака, не минуло й дня, та що там дня, уроку, щоб він нічого не втнув. То намастить однокласникам ручки гірким перцем, і ті цілий урок заливаються слізьми та шморгають носами, то нальє на перерві комусь із дітей клею на стілець. І постраждалий бідолаха не може підвестись з місця. Коли його викликають до дошки, за що, звісна річ, отримує одиницю та гнівний напис в щоденнику, то на перерві мотузкою позв'язує докупи всі портфелі однокласників, і півроку діти розплутують тугі вузли, а той взагалі напхає в замок класних дверей сірників чи заліпить його гумкою, і тоді вчитель розпускає дітей по домівках, бо ж утрапити до клас немає жодної змоги. Яких лише капостей не вигадував П'явочка. Здавалося, що в його голові була ціла фабрика з виготовлення різноманітних, шкідливих ідей, і та фабрика працювала без вихідних і обідньої перерви. Раніше Соня завжди допомагала Сашкові втілювати його вигадки в життя. Однак після знайомства з Чу дівчинка змінилася. Як же це буде робити капості, коли Чу мусить робити лише гарні справи? Бо ж за капості дякую не кажуть. Отож тепер вона не погоджувалася потурати Сашковим вибрикам і навіть намагалася відмовляти його від поганих вчинків. «Не буду я цього робити», – відповіла Соня на чергову пропозицію П'явочки щось таке учворити. «І тобі не раджу, це дуже негарно». «Ти диви яка», – пхекав Сашко, – «теж мені праведниця знайшлася. Ми ж тут всі чокнемося від нудьги. Хіба це життя? Сиди, пиши, читай, учи. Ех ти, зрадниця». «Ніяка я не зрадниця», – сказала Соня. «Просто я тепер буду чемна і слухняна». «Баба з воза, кобилі легше», – ображено відвертався від однокласниці П'явочка. «Подумаєш, обійдемося і без сопливих дівчиськок». Тут Соня теж ображалася і відверталася від Сашка. Ось і сьогодні П'явочка увійшов до класу з вогниками в очах і загадковими ямочками в кутиках губ. Соня знала, що означають ці вогники та ямочки, а означали вони, що Сашкова фабрика капостей виплодила нову витівку, яку йому кортить негайно втілити в життя.
Дивися, що в мене є, змовницьки прошепотів П'явочка, сівши поруч Соні. Він обережно розстібнув блискавку свого рюкзака і привідкрив його. На споді учнівської сумки поряд з пеналом і щоденником скрутився колючий клубочок їжачок. Справжній? Захоплено спитала Соня. Щоб ти й не сумнівалася, гордо відповів Сашко. Сам упіймав у живому куточку. А навіщо? Поцікавилась дівчинка. Тсс, приклав пальця до вуст Сашко. Є ідея. Ото сміху буде. Не розумію, цей їжак зовсім не смішний, скривилася Соня. Зате вчителька буде смішною, коли... Коли що? Ну, кумекай, кумекай, Соню. Дівчинка стенула плечима. Тут П'явочці вірвався терпець, і він випалив просто їй в вухо. Коли вона сяде на нього. Хто на кого сяде? Не могла нічого второпати Соня. Та що з тобою? Викрикнув Сашко. Зрозуміло, хто й на кого. Маргарита Семенівна сяде на їжака. Вона що, дурна, не сідатиме вона на їжака, заперечила Соня. А я кажу, сідатиме, стояв на своєму Сашко. Де вона дінеться? З якої це радості Маргариті Семенівні сідати на їжака? Не могла зрозуміти Соня. Бо ти непомітно підкрадешся. Нічого не вийде, сказала дівчинка. Так, тобі їжак сидітиме на стільці й чекатиме, доки Маргарита Семенівна надумається на нього гепнутись. А як же? Все продумано. З виглядом переможця Сашко витягнув із-за пазухи моток скотчу. Ти примотаєш їжачиська до стільця, щоби він не подумав накивати п'ятами. Я цього робити не буду, заперечила Соня. Тю, боягузка, зневажливо промовив П'явочка. То хоч поклич до себе вчительку, попроси пояснити задачу, а я сам усе зроблю. Не буду, відмовилась Соня, я шкоди не роблю. То ось ти яка, тож знай, відтепер у тебе немає друга, був і нема, будеш сама гратися. Ну і не треба, якщо хочеш знати, у мене пес є, Том, а ще такий друг є, щоб тобі й не снилося. Який же це? Задеркувато спитав Сашко. Справжній. І як же його звати? Чу. Що? Чу. Звати його Чу, а от і бре. В українців таких імен не бу, насмішкувато вигукнув хлопчик. А він не українець, він чудовисько. От ти й забрехалася, чудовиськ не буває, пхикнув П'явочка. Ще й бувають. Вигадуй, вигадуй, ніколи не повірю. Не віриш? А от я візьму і приведу Чу до школи, він тобі втре носа. Приводь, приводь, побачимо. Аж тут Соня і Сашко почули позад себе голос зубрилки і усезнайки Томи Козохват.
Вона сиділа якраз за їхніми спинами. А я вже, а я вже, Маргарита Семенівна, подивіться, чи правильно? Вчителька повагом підійшла до Томи і нахилилась над її зошитом. Не гаючи й секунди, та ще й раз ужаливши Соню презирливо докірливим поглядом, Сашко на гинці кинувся до вчительського стільця. В одній руці він тримав скотч, а іншою, завбачливо напустивши на долоню край рукава, протискав до себе незвичайного їжака. Діставшись стратегічного об'єкту, П'явочка промостив тваринку в самому центрі м'якого стільця і почав переморгувати їй і примотувати липучкою стрічкою. Їжак протестував усім своїм їжачим єством. Він голосно фохкав, настурбучував голки і навіть викручувався, силкуючись укусити за палець свого поневолювача. Одначе їжак не на того натрапив. Він дуже кепсько знав Сашка П'явочку. Еге ж, кепсько знав, бо ж нещасна тваринка і гадки не мала про головне бешкетникове правило. Сашко П'явочка ніколи не здається, навіть коли в руку вп'ялися декілька десятків їжачиних голок. Отож, звідти всі своїм правилом номер один П'явочка не здавався. Швидко притисши до стільця їжака, він обкручував сидіння скотчем, їжак перестав пручатися, певно, він був збитий з пантелику такою наполегливістю, бо він від подиву вирячив очі і висолопив язика, чи не від подиву. І ось справу зроблено. Їжак був прикріплений до сидіння так добротно, мов би сидів там з тієї миті, коли стілець зійшов з конвеєра меблевого комбінату. І єс! Радісно видав П'явочка і хотів було вдоволено потерти долоню, та ба ліва його рука була намертво примотана до колючої спини їжака. Молодець, козохват, правильно вирішила задачу, промовила в цей момент вчителька і, неначе в уповільненому кіно, почала повертатися в бік П'явочки. П'явочко! Отетеріла Маргарита Семенівна. Картина, яка постала перед її очима, була справді дивна. На підлозі біля її стільця навколішки стояв П'явочка. Він, наче суддя на Конституцію, поклав руку на їжака, а їжак, ви тільки уявіть собі таке нахабство, показував їй, заслуженому працівнику освіти, Маргариті Семенівні Кишенці, язика. Пробачте, пролепетів П'явочка, я тут. Я дуже уважно слухаю. В голосі вчительки забриніли сталеві нотки, котрі не віщували нічого доброго. Що ви тут?
Розумієте, вирішив будь-що викрутить П'явочка, ви ж пам'ятаєте головне правило. Це надзвичайно рідкісний їжак. Я, П'явочко, розумію одне. Дуже рідкісний ти, а не їжак, рідкісний брехун і шибайголова. А ще розумію, що всім терпцям буває край, і моєму теж. А про їжака тобі доведеться розповісти Зоя Павлівна на півслові запнулася. Тобто директорові. Трохи згодом ми дізнаємося, що саме хотіла сказати вчителька. Додому Соня повернулася в кепському гуморі. Це ж треба було так посваритися з другом, та її невеселі думки розвіяло шкряботіння в шибку. Почувши Чу, Соня познайомила його з Томом. «Підеш зі мною до школи, Чу?» – спитала Соня. «А як же?» – зрадів чудовисько. «Знову на мушкарад? Та ні, треба втерти носа П'явочці. А хто це? Мій однокласник. А я теж твій однокласник, Соню. Ні, ти просто друг, хоча... Слухай, це ж чудова ідея. Приходь завтра за чверть восьма ранку, добре? Прийду, кивнув Чу. Ти маєш рюкзак або ранець? Спитала Соня. Це оте, що ти на спині носиш. Так, для зошитів, підручників, олівців. Є така штука одна, запевнив Соню Чу. Потім вони зліпили кількох баранців, але Чу був сьогодні якийсь неуважний, і фігурки в нього вийшли не такі гожі, як завжди. «Що це з тобою?» – спитала Соня. Я все думаю, кого ж до мене глипачем приставили. Ким приставили? Глипачем. Пам'ятаєш, на збіговиську сказали, що тепер за мною буде стежити глипач. Глипач – це шпигун? Так, хтось із наших контролюватиме, чи за правилами я зароблятиму подяки. А хіба ти не впізнаєш його? Спитала Соня. Це ж ясно, що глипач буде не в своєму звичайному вигляді. Найчастіше глипачами працюють перевертні, упирі або відьми. Вони вміють в кого завгодно перетворюватися або проникати у чиїсь тіла. Це ж треба! Соня задумалась, але ти не переживай. Головне діяти правильно, і нічого тобі той глипач не зробить. Ти не знаєш наших, скептично відповів Чу. Ну, добре, піду я. Не запізнюйся завтра, попросила Соня. Звичайно, кивнув Чу, зістрибуючи з підвіконня в сніг. І не забудь почистити зуби, вже навздогін гукнула Соня. У тебе ще є зубна паста. Є, збрехав Чу. Насправді всю пасту він з'їв, ще коли вперше спробував почистити зуби. А що було робити, коли вона так гарно пахла суницями?